В мене закипіла вода, я підготавлюю капусту, знімаю верхні листочки. У мене така невеличка, зрізаю качан і занурюю в окріп оцим отвором донизу. Дуже обережно. Зараз буквально 2-3 хвилинки з однієї сторони, переверну з іншої і будемо знімати листочки.
Дивіться, як класно відстає.
Якусь ємкість, щоб вони охолоджувались.
І так роздягаємо капустинку до останнього листочка. Знаю, що існують безліч лайфхаків із заморозкою, і в мікроволновці, але мені це найнадійніший спосіб. Пробувала по-різному, для мене цей найзручніший і, в принципі, класичний, і вже перевірений роками нашими бабусями. Дивіться, як класно відходить кожен листочок. Маленькі, охайні.
Ось такою красою ми зараз будемо працювати.
Застілаю дно нашої кастрюлі, в якої буду тушити голубці.
Починаю з великих листочків, зрізаю ось цю жилу таку тверду, вона не потрібна, бачите? Ось так. І збираємо лего. Це як млини. Кладете побільше начинки, бо так смачніше. Ось так загортаєте. І ось виходить такий великий, гарнюній. Викладаємо його поки що в ємкість. І такі маніпуляції з кожним листочком. Зрізаємо цю жилу, викладаємо начинку. І ось так в кастрюлю. Ось така краса у нас вийшла в два яруси.
Для соусу мені знадобиться десь 300 мл води, 400-500 мл томатного соку. Я переливаю в миску. І я додаю ще легенькі вершки, в мене 10% жирності, ну десь міліграмів 200-250. Солю за смаком, додаю чорного перчика.
Накриваємо кришечкою і на маленький вогонь тушитися до готовності. З Богом!